Всім привіт! І знову я з вами. Ви пам'ятаєте, що я робила міні-розпаковочку на кукурузні палички зі сюрпризами. Правда, вони були хлопчачі, але на наступний день мені ж все-таки тато купив нормальні дівчачі палички. І я їх давно вже з'їла, але у мене залишився такий подаруночок. І я хочу зробити розпаковку і показати, що це, куди його ліпити, клеїти і так далі. Спочатку отак воно виглядає. Я спочатку зовсім не зрозуміла, що це таке. Але ж потім я спитала у мами, і вона мені сказала, що це щось на волосся. Але перед цим я замітила одне, що тут в цій тьоті світиться волосся. І я така: ага, мабуть, потрібно ці пружинки вставляти в волосся. І зараз я відкрию і покажу, як вони виглядають. Тут є різні кольори і різні кристалики. Давайте я візьму, наприклад, синенький, щось мені так подобається. Ой. Виглядає це так: така пружинка, і тут з двох сторін кристалик. Це обична пружинка. І зараз я спробую його прицепити на волосся. Так, я вже зробила. Я зробила на одну сторону, виходить, це дуже красиво. Можна його з двох сторін, можна на цю прядь, можна на цю розділити, але я захотіла на одну. Тут воно виходить з такими кристаликами, і можна його так заворачувати в будь-яку сторону. Але взагалі це на весну, на літо дуже прикольно. Зараз таке модно, тому мені здається, що це дуже хороший подаруночок такий. І всім дякую, купуйте нові штучки і всім пока!